Наші предки стікали кров'ю і від болю втрачали мову, та, здолавши пітьму любов'ю, поклялися: ніколи знову.
А сьогодні сльозами з неба нас, нащадків, зовуть до бою. Не залежить, на жаль, від тебе, що сусід зажадає крові.
Знов криваві розквітли маки, знов тривожну береш валізку. Ми не бачили вперто знаки, не вкладалося нам у мізки.
Той, що нашим назвався братом, з вами разом сидів в окопах, нас сьогодні пресує градом і ненавидить всю Європу.
Як ви, рідні, на небі хмари, і зростає в душі тривога, та надії не згас ліхтарик, що невдовзі вже перемога.
Бо ми голос ваш чуєм з неба, научіться плекати мрію. Янгол миру летить до тебе і на крилах несе надію. Дочекались руїн Рейхстагу і розправили вільні плечі. Наші предки дають наснагу нам сьогодні долати нечисть.